Якби я пропагувала, чи там формувала, чи впроваджувала монотеїстичну релігію, я би теж зробила таку певну відстороненість, так, щоб показати ієрархічну вищість божества над всіма іншими, і не лише богами, а й людьми, паствою, вівцями. Та? Я би теж заборонила панібратство у вигляді називання імені. Це логічно. Взагалі, коли я вам буду розповідати, як воно все робилось, як творилася оця ідея монотеїзму, і як до нас дійшов сучасний Бог і сучасна форма християнства, я, може, трошечки і скепсису в це додаю, але по правді я захоплююсь. Люди, от я захоплююсь. Це такий рівень маркетингу, це такий рівень планування стратегічного мислення, що ну це просто похлопати. Це зараз <clears throat> такого вже ніхто не замутить, <laughs> такої глобальної, геніальної, суперманіпулятивної, а головне дієвої підміни понять, яка буде діяти на всі абсолютно людські слабкості. І, ну, коротше, зараз ми все це з'ясуємо.